Про ситуацію на Бахмутському напрямку розпитаємо в Юрія Федоренка, командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади імені кошового атамана Івана Сірка. Вітаємо вас.
Слава Україні!
Героям слава! Отже, пане Юрію, про ситуацію на Бахмутському напрямку розкажіть нам, як минула доба попередня, скільки окупантів, як вони були знищені. І якщо ми говоримо про активізацію російських сил, ми бачимо, що зараз збільшилася кількість росіян, яких знищують наші сили оборони. Чи помічаєте ви це безпосередньо на фронті? Чи стає їх менше? Чи це відбувається, як і раніше, пам'ятаєте, ось ці штурми, коли відбили багатьох, а ні звідки виринають ще більше російських окупантів?
Щодо Бахмутського напрямку, цілі завдання, які ставляться перед противником. Перше – це за будь-яку ціну зупинити наступ сил оборони. І друге – відновити стан та положення на втрачених позиціях, на пріоритетних висотах та плацдармах. Як наслідок, противник проводить цілодобово в різний час ударно-штурмові дії і намагається сили оборони відсунути з тих позицій, які нами були деокуповані, а також зупинити наступальні дії. Для цього противник застосовує комбіновану живу силу, це як мобілізовані, так і представники приватних військових компаній, «Шторм Зет», так і регулярне військо, підготовлене контрактників, і застосовує, напевно, всі види озброєння, які перебувають на поточний момент в нього на озброєнні, а також ряд технічних засобів цивільного застосування, якими насичуються російсько-окупаційні війська. Незважаючи на шалений супротив противника і незважаючи на те, що на поточний момент не відчувається, що у них стало менше живої сили або артилерійських засобів чи боєприпасів до них, силам оборони вдається за рахунок потужної розвідки, яка працює в нас, також об'єднаного вогневого впливу, я маю на увазі зараз артилерійські засоби, а також засоби Б П Л А ударного типу дії, яких в силах оборони стає все більше, наносити враження противнику, знищуючи його живу силу, легкоброньовану, броньовану техніку, а також артилерійські засоби. Шалену роботу виконує наша сталева піхота, які утримують противника на відтинках, де він проводить ударно-штурмові дії, і в той же момент на інших відтинках вузьких проводить ударно-штурмові дії, має результати. Зокрема, і дев'яносто друга окрема штурмова надійно утримує позицію, проводить ударно-штурмові дії і вдається щоденно ряду бригади силам оборони просуватись колись на п'ять, колись на десять, на десять, колись на п'ятдесят метрів, але просування вперед воно продовжується. Це обумовлено потужною, зв'язаною між собою роботою бригад, які виконують тут завдання, і, звісно, тими завданнями реалістичними і правильними, виженими, які ставляться нам вищим командуванням Сил оборони.
Цікаво, що російські військові блогери пишуть про позиційний глухий кут щодо Авдіївки, яка сильно укріплена, захищена мінними полями. Дрони, високоточна зброя ускладнюють маневри бронетехніки. А от в прес-службі Східного угруповання військ Збройних сил України сказали, що ворог у Бахмуті теж перебуває в глухій обороні. Зокрема, готується відступати до траси Горлівка-Бахмут. Що ви скажете відносно цього? Як це позначається на поведінці окупантів? Як вони себе ведуть?
Звісно, противник розуміє, що сили оборони мають спроможності утримувати динаміку і ініціативу на своєму боці. Відповідно, противник готує і другу, і третю лінію оборони для того, щоб не допустити подальшого просування сил оборони. Але, як я попередньо сказав, що успіхи є, тому, звісно, противник для себе прораховує різні, різного роду сценарії і, незважаючи на те, що намагається залучити максимальну кількість резервів, як озброєння, так і живої сили, також йому не вдається перехопити ініціативу на свій бік. Тому я думаю, що противник в подальшому буде, звісно, переходити більше до оборонних дій, ніж до ударно-штурмових. Але це все залежить від того, настільки потужно будуть, будуть тиснути сили оборони. А для потужного натиску, в тому числі, потрібна і підтримка української нації, за що ми принагідно дякуємо кожному, тому що за рахунок вашої підтримки, як емоційної, так в тому числі і фінансової, вдається забезпечувати необхідну кількість технічних засобів, які допомагають як виявляти ворога, зокрема засобів Б П Л А, так і знищувати його.
Пане Юрію, щодо укріпрайонів росіян, які там в тому ж Бахмуті за залізницею є, що ви скажете щодо них, наскільки вони є серйозними?
Противник дуже добре працює в двох напрямках. В плані інженерному, тобто підготовка позицій укріпрайонів, це те, що вони роблять дуже-дуже добре. Противник копає, скажімо, професійно. Це, ну, напевно, в усіх конфліктах перша армія, яка настільки це робить професійно. Також противника достатньо потужно працюють засоби радіоелектронної розвідки та радіоелектронної боротьби. Але незважаючи на те, що противник виконує ці завдання достатньо добре, силам оборони вдається робити окремі відтинки, робити шпарини, в які проводяться ударно-штурмові дії і подальше розвивається успіх.
Минулої ночі ширилася повітряна тривога Україною, запускав ворог дрони.
Зрозуміло.
І в повітряних силах розповідали про те, що росіяни застосовують дрони із двигунами з одного із китайських інтернет-магазинів. Якщо говорити безпосередньо про фронт, які безпос... безпілотники застосовуються там найчастіше, чи застосовують ось ці гучні так само дрони, які в народі вже називають газонокосарками, і чи відчувається, можливо, нестача цих самих дронів на фронті?
Противник засоби Б П Л А, я так охарактеризую, застосовує двох типів. Перший – це ті, які перебувають у них на озброєнні, до прикладу, «Орлан» розвідувального типу дії і ударного «Ланцет Куб». Так, це ті засоби, які виготовлюються централізовано військово-промислового комплексу російсько-окупаційних військ, і вони є в кількості. Об'єктивно, їх в повітрі достатньо багато. Також за останній час противник повною мірою перейняв тактику застосування коптерів цивільного призначення, зокрема ді джей ай Mavic три в денний час, ді джей ай Mavic три Т в нічний час, і також достатньо активно застосовує і еф пі ві-дрони. Це все продукція, яка безпосередньо так чи інакше відноситься до Китаю, тому що вони є ексклюзивними виробниками ряду засобів, які коптерів цивільного призначення, а також комплектуючих. І цими засобами противник намагається наситити свої сили достатньо активно і потужно. Але водночас тим скажу вам, що і сили оборони не стоять на місці, і вдається на деяких відтинках забезпечувати паритет в засобах Б П Л А, а також, що дуже важливо, що сили оборони насичуються засобами радіоелектронної розвідки та радіоелектронної боротьби, які дають можливості нам подавлювати певні частоти противників і таким чином, за рахунок об'єднаних зусиль як засобів радіоелектронної боротьби, так і вогневих засобів, кількість цих безпілотних літальних апаратів в повітрі противника знижується.